Смертельна Д Т П у Шацьку трапилася сьомого квітня ввечері. Про це повідомили у поліції Волинської області.
дев'ятнадцятирічний житель Ковельського району, керуючи автомобілем Volkswagen, допустив наїзд на п'ятдесятитрирічного мешканця Шацька, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці.
За фактом летальної автопригоди поліція розпочала кримінальне провадження. Ще одна Д Т П трапилася у Луцьку на кільці біля Променя. Відео автопригоди опублікували на фейсбук-сторінці Департаменту муніципальної варти. Водій автомобіля марки «Рено», виїжджаючи з вулиці Яровиця, не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся із легковиком Б М В. Обидва автомобілі отримали незначні механічні пошкодження та врегулювали автопригоду європротоколом. Також на вулиці Задворецькій, що у Луцьку, восьмого квітня трапилася Д Т П. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. З відео видно, що автівка зазнала сильних механічних пошкоджень. Про постраждалих не повідомлялося. Що стало причиною аварії, також наразі невідомо.